В день блакитного Меркурія, планети спілкування, мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба. Доба серця, доба чаші Грааля, яка вчора ще після обіду розпочалась. Так що це доба турботи про діток, турба, це турбота про своїх домочадців, доба милосердя. Але ні в якому разі сьогодні не можна сердитись, плакати. І також сьогодні добре відвідати храм. Якщо ви когось образили, попросіть сьогодні пробачення. Ви це пробачення обов'язково отримаєте. Пробачте тим, хто вас образив. Сьогодні дуже добре вживати побільше водички. Але сьогодні така погана прикмета – це розлита рідина і розбитий посуд, кажуть, до страждань. Так що будьте дуже і дуже обережні. Ви можете сьогодні зустріти своє ідеальне кохання, яке переросте потім у міцний шлюб, який, як у казці з щасливим кінцем, закінчується словами «Жили вони довго і щасливо і померли в один день». Ось така прекрасна доба серця. Сьогодні місяць продовжує свій рух по єдиному неживому знаку, по знаку Терезів. Це дочка Феміди і Зевса, богиня справедливості. У дні Терезів ми справжні дипломати. Якщо з кимось посварились, то обов'язково сьогодні зможемо помиритись. А в дні Терезів у нас дуже вразливі наші нирочки, наша підшлункова залоза. І дуже добре полікувати протилежний знак Овен, який відповідає за нашу голівку. Тож сьогодні ідеальний день полікувати наші очі, полікувати наші органи слуху, ну і також при потребі звернутися до стоматолога, видаляти зуби, їх лікувати. За народними прикметами Федота Вівсяника знахарі в цей день замовляли завжди болі в спині. Ну і також сьогодні день семи дів мучениць. Сьогодні вдалий день для сватання, надзвичайно гарний, сприятливий день. Нехай везе і вдівам, і старим холостякам, і нам теж, і в цьому сприяє розташування небесних світил.